Ужгород, третя ночі. Пожежа на п'ятому поверсі міської лікарні на Бамі. Осередок займання у чотирнадцятій палаті кардіології, яка складається з двох приміщень. У кожному було по пацієнту.
Я пам'ятаю то, що я проснувся від ну, вибуха, що був сильний вибух. Проснувся і побачив, що ну, в той кімнаті був тріск і шум, і горіла кімната. Вскочив з кровати, вибіг туди, в ту кімнату. Ну, там окно було повністю, вже повністю в полум'ї було. Ну, видать, вже вибухнула, це шибка, мабуть, вибухнула, стеклопакет. Потім, то, що пам'ятаю, ну, чоловіка того схватив за, отако, за комір і витягнув в коридор туди. Потім побіг далі по огнетушителя. Ну, почав кричати, що пожежа, пожежа. А потім аж спустився на скорую. Тоже там уже дівчат попросив, щоб вони визвали пожежників.
На жаль, другий пацієнт, сімдесятичотирирічний чоловік, помер. Решту хворих евакуювали, всі почуваються добре.
Пацієнт з тяжкою серцево-легеневою патологією був евакуйований з палати, дав зупинку серця, значить, реанімований, піднятий в реанімацію, через якийсь час повторну зупинку серця і, на жаль, помер. Ну, звичайно, останнє слово скаже судова медична експертиза, ну, але попередній діагноз отруєння угарним газом чи там продуктами горіння, ну, пластмасою.
Поліцейські відкрили кримінальне провадження за фактом пожежі у лікарні. За даними слідства, опитані свідки та очевидці зазначають, загиблий неодноразово нехтував правилами пожежної безпеки у лікарні. Припускають, що палив, і це могло стати причиною займання. Проте у справі призначено ще низку експертних досліджень для з'ясування всіх обставин інциденту.
Остаточний висновок буде винесено після ряду експертиз, які вони проводять.
Тобто пацієнт в палаті палив і зайнялися жалюзі, чи як?
Ну, і, ну, попередньо так, тому що в палаті не було ніякої апаратури, щоб це, і ніяких електроприладів, включених в розетку. При обстеженні палати ні, ну, ні проводка, ні розетки, розетки поплавлені знаружі, але не, ну.
Медперсонал намагався загасити вогонь самотужки вогнегасниками, проте не вдалося. Полум'я швидко охопило палату. О третій нуль п'ять викликали рятувальників, які загасили пожежу.
За викликом на місце було направлено підрозділи Де Ес Ен Ес у складі тридцяти двох рятувальників та дев'яти одиниць спецтехніки. Прибувши, бійці Де Ес Ен Ес з'ясували, що персонал вже провів евакуацію. Загалом вони вивели у безпечне місце шістдесят дев'ять осіб.
На жаль, одному з пацієнтів, сімдесятичотирирічному чоловіку, через отруєння продуктами горіння стало зле, та попри старання медиків, на жаль, людина загинула. Вогнеборці локалізували пожежу на площі двадцять квадратних метрів та ліквідували її о третій годині тридцять три хвилини остаточно. Вони не допустили поширення вогню за межі палати, тим самим врятувавши лікарню від знищення. Що стало причиною пожежі, а також загальну суму збитків, встановлюють згодом правоохоронні органи.
Наразі проєктанти у лікарні встановлюють масштаби пожежі та обчислюють суми збитків, аби запланувати ремонтні роботи для відновлення діяльності кардіологічного відділення.